Вітаємо! Всім відомий томат Брісколіно. Він користується великою популярністю. Це не крупна сливка, тип черрі, тридцять п'ять сорок грам. Дуже смачний, солодкий, низькорослий. Його можна висаджувати як у теплицю, так і у відкритий ґрунт. Тому дійшла до нього черга фасувати. Будемо його фасувати по двадцять насінинок. Ось так буде виглядати ця пачечка по двадцять насінинок. Тут все підписано про нього, все ясно. І хочемо зараз показати, як виглядає насіння всередині пачки. Ось так виглядає лицева сторона цієї упаковочки томата Брісколіно і так зворотня сторона томата Брісколіно. І зараз покажемо, який вигляд має насіння цього томата. Раніше воно заходило завжди оброблене. Зараз подивимося на цю упаковочку, повинно бути насіння це оброблено. Так, воно жовтенького такого кольору. Ось такого воно жовтуватого кольору. Насіння таке дрібненьке, так як томат це не крупний, тому ось таке насіння. Томат цей дуже смачний. Кому потрібно і кого зацікавила така інформація, можете замовляти на нашому сайті Агро Якість.